Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я вам покажу наш кейс по перевезенням. Перевезення це по Україні. Я не можу сказати, це вантажні чи не вантажні перевезення, але суть в тому, що які ми маємо результати. За майже 4 місяці ми витратили 78 тисяч гривень. Маємо непоганий CTR, маємо середню ціну кліка гарну для цього сегменту, маємо добру ціну за конверсію. Яка була взагалі стратегія? Спочатку, це взагалі новий аккаунт, як ви бачите, бо до цього нічого не показувалось. Якщо я зараз виберу весь час, тобто видно, що ми почали активно працювати з травня місяця і наразі продовжуємо оптимізувати поточний аккаунт. Що можу сказати взагалі по цьому аккаунту? Починали ми одразу з пошукової, трохи була інша трохи сегментація, трохи інші плани були. Спочатку це були міжнародні перевезення, потім це стали перевезення по Україні, і наразі так і залишаються перевезення по Україні та між містами, і також, можливо, <clears throat> за кордон. Що можу поділитися по цьому проєкту, це те, що коли збираєте ключові слова, класно, коли є вже досвід роботи з ними і ви вже знаєте по іншим проєктам, що працює, що не працює. Добре, коли постійно хтось перевіряє пошукові запити, бо це насправді одне із найважливіших. Окрім того, що ви там працюєте з якимись стратегіями, там максимум конверсії чи цільова ціна за конверсію, це дуже круто, але все рівно за вас ніхто пошукові перевіряти не буде. І для тих, хто питає, хоче спитати, чому тут максимум конверсії, а не ціна за конверсію, хоча я люблю працювати з ціною за конверсію чи з рентабельністю, то рентабельність тут неможливо, тому що у нас кожен раз різний чек, ми не можемо це порахувати, тут довгий цикл закриття клієнта. А чому нема ціни за конверсію? Бо бюджет денний невеликий і, наприклад, там виставляти там 350 гривень за конверсію, якщо їх може бути вдві в день, то ми цього не робимо. Тобто є проекти, де максимум конверсії працюють добре, є проекти, де мало. Я зазвичай знаю, точніше погано. Я зазвичай знаю проекти, де працює максимум конверсії погано, але конкретно в цьому проекті дуже добре працює. Які тут оптимізації робляться? Це перевірка пошукових, коригування ставок по дням, відключення певних днів в залежності від того, як вони працюють. Не всі коригування можна робити і можуть бути примінені на цій стратегії, конкретно максимум конверсій. Також працюємо з відключенням вікових категорій, додаємо нові ключові слова, чистимо семантику, коригуємо оголошення, дивимося конкуренти, які працюють, які УТП нові виходять, в залежності від ситуації в країні, від попиту додаємо нові УТП, які мали б працювати, постійно оновлюємо об'єкти наші, розширення і так далі.
Що також можна сказати? Також по гео працюємо. Тобто, якщо, наприклад, ми виходили з одними містами, то зараз працюють інші. Тобто тут яка стратегія була? Спочатку ми спробували ті міста, які радив клієнт. Вони не відпрацьовували. Потім ми спробували всю Україну, знайшли міста, де воно працює добре. І, виходячи вже з цього, почали відштовхуватись і вибирати лише ті міста, які нам зручні. Звісно, це не в всіх проєктах ми можемо вибрати міста, тому що клієнт каже, у мене є, наприклад, план, і він має бути в кожному місті. Чи, наприклад, є там вантажі, чи є склад, чи є люди, які працюють. Тобто він не може просто сказати, наприклад, ми не працюємо там з Дніпром, чи з Харковом, чи з Франківськом, чи з Львовом, тому що там нема конверсії. Тобто це той випадок, коли ми працюємо не лише з тими містами, де є конверсії, тому ціна за лід може бути трохи вища. Але якщо враховуючи LTV, враховуючи те, як працює клієнт, враховуючи те, що зазвичай люди повторно звертаються, і також це робота не тільки з людьми, це не тільки перевезення людей, це також оптові перевезення, також взаємодія з компаніями, які шукають насправді собі на постійного клієнта, постійного перевізника, і якщо з ними скомунікувати, зробити свою роботу добре, то це може бути там клієнт на все життя. Тому, якщо вам потрібні результати, якщо вам потрібна допомога саме в перевезеннях, вантажоперевезеннях, перевезеннях людей, то звертайтеся, будемо раді допомогти. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі.